Доброго вам раночку, ну, доброго. Прокинулися живі, доброго раночку. Бог дав день прожити, тож живемо. А живемо, то йому. Е, хочеться щось, я завжди наголошую, особливо такі, коли людина переживає якісь стреси, хочеться чимось його заїсти, а заїсти, щоб це було і ситно, і смачно, хоч чимось себе порадувати. Тому сьогодні радую я вас і себе дуже такою гарною смакотою. Домашні ковбаски без оболочки. Коли, ну, котлети, я не скажу, там іноді кажуть, що надоїло котлети, нам вони не надоїдають. Мені особисто ні, я б їх їла як, як цукерки. Але іноді хочеться чогось іншого. Тому сьогодні будуть ці ковбаски. Ковбаски ці будуть домашні, без оболочки. І я покажу два варіанти. Е, один із них, всього-навсього, ось такий із Аврори кульочки, трикутнички, такі кондитерські мішочки вони називаються, при, при допомозі на сковорідці. Інші можна зробити по-іншому, такі, що можна їсти і діткам, ну, як більш дієтичні. От що для цього потрібно? У мене вісімсот грамів змішаного фаршу свино-куриний. Нещодавно показувала, як ми з донею робили біляші. Мені написали в коментарях зауваження, хіба ви не можете самі зробити фарш, що купуєте? Це фарш не купований, це фарш помелений, сама, самі купували м'ясо, самі його мололи і у таких зіп-пакетах у морозильній камері. Ось так саме пласкою формою, для того, щоб він швидше так розмерзається. Тому це фарш наш домашній із морозильної камери. вісімсот грамів. На вісімсот грамів одна столова ложка з гіркою крохмалю. Крохмал може бути різний. Одне яйце, чайна ложка сушеного чесничку, чайна ложка солі звичайної. Потрібно одна третя частина копченої паприки, одна третя частина меленого перцю і одна третя частина чайної ложечки мускатного горіха. Якщо чогось цього у вас немає, не критично. І якщо це для маленьких діток любите робити, то перцю поменше або взагалі не кладіть. Ну, самі ви знаєте, що для ваших діток. І ось так, і, або сто мілілітрів звичайного молока, або так, як оце в мене вершки, а тільки сильно охолоджені, щоб вони були зовсім холодні. І хоч фарш у нас і помелений, помелений вже, але я буду використовувати ще отакий блендер для того, щоб перебити його зовсім, щоб була така однорідна маса, як на, як в магазинах.
І викладаємо в мисочку. Ось такої консистенції воно повинно бути. Ніби так як тісто на оладки на дріжджах. Ось таке воно спадає. І такі нитки, нитки, ось бачите, воно все наскільки перебите, що воно з'єднане одне, одне з одним, отака структура. І здається, ніби воно рідке, ні, це саме те, що нам потрібно. Ось така маса вийшла, вийшло багатенько, з цієї порції виходить багатенько. І нам потрібно поставити в холодильник мінімум на дві годинки. Аромат, мускатний горіх і копчена паприка дає і аромат, і колір. Дуже приємний, дуже навіть. Ось так. Ось так. І ставимо в холодильник. Так, фарш у нас дозрів. Постояв в холодильничку пару годиночок і починаємо працювати. Перший варіант. Ставимо відразу сковорідку на газ. Нам потрібно, щоб сковорідка розкалилась. Беремо мішечок оцей, вставляємо в якийсь височенький стаканчик, завертаємо. Це для тих, хто не знає. Це перший варіант. Такий ароматний, він постояв. Ой, такі аромати в ньому. І наповняємо повністю оцей мішечок, як морозиво. Опускаємо донизу отак. І напихаємо, щоб він був повніший. Наливаємо олійки прямо так, щоб дно покрите було десь на сантиметр. У першому варіанті потрібно багато олії. Ось олійка у нас розігрівається. Так, беремо цей кондитерський мішок, відрізаємо товщину, товщина, яка нам потрібна. Ось так ми хочемо, щоб вони були такі тоненькі чи товстенькі. Я відрізаю ось так. І відразу ковбаски наші підступилось. І ось на розігріту сковорідку ось так. Довжини, якої ви хочете. Ножичком відрізаємо і поправляємо краї. Ось так.
Ось так. Ось так, так я роблю всі. Відсаджуємо прямо в роз, роз, таке розігріту олію. Відрізаємо, формуємо і перевертаємо декілька разів для того, щоб гарно просмажилось. Дуже ароматні, завдяки тому, що тут є і мускатний горіх, і є копчена паприка, дуже-дуже-дуже смачно. Не чекайте, поки вони засмажаться. Перевертайте отак, зарум'янилися зовсім небагато, і перевертаємо, щоб вони рівномірно просмажилися з усіх сторін. Наші ковбаски. Перевернули ковбаски, перевертати потрібно отак гарненько. І дивимося, як вони зарум'янились, і на бочки теж потрібно буде перевернути. Я перевертаю, а аромат ніби підкопчені, такі якісні, підкопчені, дорогі сосиски. Ой, дуже такі. Перевертаю тепер на бочок. Не тільки з двох сторін потрібно їх обсмажити, а з усіх сторін. І ось такі вони гарнюсінькі, просмажені з усіх сторін. Рум'яні, гарненькі, майже кругленькі. Ось так. Ось така. Ось така краса. Так, посмажу всі і потім покажу, скільки вийде. Перша партія готова. Вийшло чотирнадцять ось таких гарнюсіньких. Ось я взяла верхню, холодненьку. Ось така всередині, ось дивіться. Однорідна. Така структура однорідна, з маленькими такими дирочками, як справжні сардельки. Аромат вам не передати. Ось така смакота. Приступаємо до другої, до другого варіанту. Другий варіант у нас буде у рукаві для запікання. Відрізаємо, розрізаємо навпіл, витягуємо цю. Нам не потрібна вона.
І нам потрібна буде ось така ниточка. І ось тепер накладаємо. Можна тим самим, таким самим методом із трикутничка з того викладати трикутничком, але я ось так. І все, чотирнадцять отаких смачненьких, ароматненьких прикопчених сардельок приготували. І ось такий один батончик ось такий, і три гарненькі такі тугенькі сардельки. Їх відварювати потрібно. Вода закипіла, вкинути, але потім прикрутити. І повинна вам сказати, що коли вони приготуються, вони в розрізі і такі ароматні, такі смачнючі. Готуються вони. Водичка закипіла, прикрутили, вкинули, і ми хвилин сорок, щоб не бурлило, а просто маленькі бульбашки йшли. Потім витягти, дати охолонути повністю і їсти. Можна їх запекти в духовці. Так що така, отака в нас вийшла смакота. І я вам кажу, готуйте, і можу вам навіть сказати, що це страва бюджетна. Хтось мені скаже, ні, не бюджетна, це дорого. Але отакої якості, отакого смаку купити без шкідливих добавок сардельки і ковбаски за такі гроші ви не купите. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось. І, як завжди, я кажу, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Ось так, захисту Божого вам. Моліться і просіть у Божа, Бога захисту, і все у нас буде добре. Ми, українці, вистоїмо.